Ласкаво Welcome просимо на подкаст Чорне Небо Стоп Фейк. А сьогодні Today ми поговоримо про uh, російську дезінформацію, uh, uh, російську пропаганду в Латинській Америці. Чому вона така помітна? Чому Росії так легко дістатися до людей, які people, живуть uh, у Латинській uh, Америці? Uh, Зі мною uh, мої колеги. Дмитро Антонюк з Києва, Україна та Антоніо Хіменес сьогодні з Любліна, Польща, але родом з Венесуели. Антоніо, я хотів би задати вам перше питання. Я хотів би запитати вас, яка ситуація з дезінформацією, як далеко сягають ті російські щупальця в регіоні в Латинській Америці? Дудоз вашан Тентаклс Річ індеріджін ін Латинамерика. Так, давайте почнемо з того, що російські інформаційні операції в Латинській Америці є надзвичайно широкими та складними, охоплюючи економічні, дипломатичні та медіа ініціативи. Використовуючи цю інформацію, економічний примус і політичні дії, Москва систематично сприяла антиамериканським настроям. Це підірвало демократичні інститути та вплинуло на поведінку регіональних урядів, щоб вони відповідали їхнім інтересам. Стратегічне маневрування є особливо важливим з огляду на значення регіону для геополітичного впливу Сполучених Штатів. Нинішня російська дезінформаційна екосистема глибоко активна в регіоні. У Латинській Америці цілі Москви включають протидію домінуванню сполучені ша в регіоні шляхом представлення американських інтересів як експлуататорських та хижацьких, беручи приклади ХХ століття. Ексампл інтервенціонізму у регіоні, ці країни служать посередниками Наприклад, ми маємо Венесуелу, Кубу, Нікарагуа, авторитарні режими з глибокими зв'язками. з Росією вони служать посередниками для поширення московських наративів, інтегруючи їх в природний інформаційний потік регіону. Російські телевізійні трансляції іспанською мовою почалися у 2009 році. І значно посилились після анексії Криму у 2014 році, і вони відіграли центральну роль у цих зусиллях. Наприклад, російський вплив перетинається з платформами такими як Телесур, регіональне мовне медіа, засноване в 2009 році Уго Чавесом у Венесуелі, і і перекривається з Хіспан Тіві іранським державним медіа. And Iranian state media. Um, да, yeah, вони поширюють антиамериканські наративи. ці мережі служать ключовими засобами для розповсюдження цієї інформації, зміцнюючи, uh, розповсюджуючи uh, меседжі uh, не лише проти США, uh, мезеджі, uh, але й проти Європейського uh, Союзу uh, та Групи Великої US, Сімки. Я провів півтора роки в південній Америці в Еквадорі і з того часу я стежу за цим інформаційним простором інформаційним простором Південної Америки, особливо Еквадору, але також Перу, а також інших країн Аргентини Бразилії. І я бачу, що ці медіа РТ, колишня раша Today або спутник, дійсно вважаються просто нормальними медіа, як BBC або. Uh, considered just normal media like BBC or Інші CNN або іспанський El Pais, який також має багато підрозділів у багатьох країнах Латинської Америки і для людей, наприклад, в Еквадорі. Але я припускаю, що ситуація схожа в інших країнах регіону. Це як ще одне джерело інформації, тож воно настільки ж надійне, як CNN, RT або Спутник. Чи погоджуєтеся? RT agree? На мою My думку, opinion, та у нас є великі проблеми з передачею this, міжнародної інформації like в Латинській Америці, Російська держава якісь uh, е, як і російські uh, е, states, засоби yeah, масової like, інформації пропонують uh, е, привабливу ідею uh, um, um, <свистит> для латиноамериканців тому що вони for, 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 як ви сказали for, RT та латін американсь бездей as you said rt and uh an ан антнік наприклад example, є частиною region... регіонального телебачення в багатьох uh, випадках отже бракує uh, альтернативи і маніксис соріс Західні медіа інформують про міжнародні новини і люди, більшість людей покладаються на ці російські медіа. У більшому ступені на спутник і Телесур. Uh, Дмитракси, розкажіть нам, яка українська us, uh, точка зору на цей регіон, uh, що українці думають про Латинську Америку, які відносини, яка мета Росії в втручанні в цей інформаційний простір у Латинській Америці? Ну для Росії це дуже велика ціль дуже мати великий вплив у цих країнах, адже вони дуже важливі на глобальному рівні і чути і бачити. Також з української перспективи, що Росія та її пропаганда мають успіхи в регіоні Латинської Америки, для нас, звісно, дуже тривожно, особливо враховуючи той факт, що ми також розглядаємо. All, всі можливі uh, uh, види uh, зброї uh, на глобальному рівні, Згадаємо, що під час існування радянського союзу радянський союз мав дуже тісні зв'язки uh, uh, з uh, деякими країнами Латинської uh, Америки, uh, такими uh, як uh, Куба, uh, Куба uh, Перу. Uh, а також з деякими others. іншими перший радянський союз експортував свою зброю до тих країн і тепер настав час коли ми шукаємо ту зброю радянського союзу і Обладнання тому, що наша армія в першу чергу була навчена використовувати цей вид зброї і для нас, наприклад, допомога від Аргентини та її нового президента пана Хавєра Мілея, є дуже приємна, також дуже важлива. Така допомога дає нам надію на те, щоб мати свій вплив в цьому регіоні. Але ми також пам'ятаємо, що, наприклад, організація, яка називається БРІКС, починається з літери Б Б як Бразилія і в Україні. Ми переконані, що Брікс в першу чергу є абсолютно російською і китайською. Організацією і для нас це означає, що uh, все, що пов'язано з Брікс є uh, are, uh, f... для України, Ukraine, uh, вони are, є, uh, so скажімо так, нашими enemies, ворогами. І right? uh, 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 для plus, нас. Бразилія, яка є однією з найбільших країн у світі, у дуже важливою країною з точки зору економіки, чантешт Росії Сікий вплив у цій країні, дуже розчаровуюче. з іншого боку, ми теж, можливо, the... цей вплив не є таким критичним, але ми маємо і ми пам'ятаємо, що в таких країнах як Бразилія та Аргентина також є українські нащадки, діаспори, українці, які живуть в цих країнах, починаючи з кінця 19 століття, і вони можливо також мають вплив на те, що відбувається політично е в тих країнах. Um, but, uh, Але чесно truth, кажучи, uh, I, uh, я пам'ятаю, uh, що е uh, uh, радянський uh, вплив був присутній з, скажімо, з uh, 60-х, навіть з 50-х, 70-х, особливо 80-х, коли uh, радянська Soviet пропаганда завжди Навіювали громадянам радянського союзу інформацію, що це криваві впливи американців цих капіталістів на ті країни, як наприклад Перу та Куба. Так було завжди Russian, російська радянська the, пропаганда в тому регіоні і тепер російська пропаганда. So, uh, тому ми розуміємо, чому сьогодні Росія має свій яскравий голос у тих країнах. Що ж, це навіть на якомусь культурному рівні, А, цей радянський вплив досі присутній у цих країнах. Ви можете зустріти людей. Я особисто знав кількох ленінів, деяких сталіних люди просто вважають їх важливими особистостями. Іноді насправді Sometimes не знаючи, really, ким вони були в першу чергу. Really вони просто якісь великі постаті з історії Ці uh, інформаційні та пропагандистські операції America, в південній Америці у Латинській Америці, Mexico, тому що також у Мексиці є. Uh, не тільки спрямовані зараз. На звичайно, вони шкодять Україні, але я думаю, що масштаб цього плану більше ніж Україна, це не тільки Україна, це не тільки в світлі поточної війни проти України, але це частина більшої гібридної операції проти всього заходу, особливо проти Сполучених Штатів, і звісно, їхній вплив та. Чесно кажучи, я думаю, ми повинні визнати, що думка що критичне ставлення до сполучених штатів у багатьох країнах Латинської Америки що ж це не безглуздо, це не безпідставно. насправді сполучені штати завдали багато шкоди в цих країнах в Еквадорі, наприклад, просто байдеюнайтесь і um, неквадор, uh, just дуже маленький very, приклад. Є місто маленьке city, small, ну, Я б сказав, селище. А uh, в Амазонії a, Amazonia, є селище в регіоні Амазонки. Є селище, назване на честь однієї нафтової компанії. So, uh, Таким чином this, uh, це економічна, uh, економічна експлуатація регіону uh, експлуатація Латинської Америки заходом. А це факт, і це факт. На mm, чому Росія також будує та цю антиколоніальність почуття, антизахідні, антиєвропейські і особливо антиамериканські під американськими звичайно? Я маю на увазі США, тому що ну ми все ще говоримо про uh, American, uh, відносини uh, course, між Америками. I mean, а чому ви думаєте, Антоніо, що ця російська дезінформація, російська пропаганда є такою визначною, які фактори мають вплив деякі людські фактори чи політичні фактори? Політичні фактори ми здається здебільшого охопили можливо культурні та людські фактори в регіоні? Я б сказав, що також бракує стратегії з боку заходу для того, щоб пояснити через медіа або яка є позиція заходу щодо війни? більшість людей, наприклад, з Аргентини з. Бразилія з Чилі, Бразилі, вони просто думають, що Chile, оскільки конфлікт дуже далеко. Think, а, far, far, їм не варто бути. Лед, be, їм не варто be, бути. Щоб бути залученими, um, тому це дуже це so дуже that's погано very, так думати. Very, тому very, я думаю, що Захід не зробив to, достатньо to, для того, щоб. Uh, so I think that, um, the West hasn't done enough. things to in order to to to. Щоб показати та пояснити show and to explain the ваші uh, to, to войно. А чому, But, на вашу думку, люди вірять цій пропаганді? Чому вони читають Арті чи Спутник замість, я не знаю, Елпаїс, наприклад? Я uh. yeah, думаю, це. It's, it's, uh, Як like, я сказав, the російські the Russian, uh, засоби масової uh, uh, інформації з uh, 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 2009 року uh, дуже uh, пов'язані uh, з регіонами. Засоби масової інформації, і вони я вам кажу, що ми говоримо не тільки про місцеве телебачення, ми говоримо про місцеве телебачення. Наприклад, Телесур дивляться більше як в чотирьох або п'яти країнах Південної Америки, і вони. Вони вони транслюють безкоштовно і більшість людей, скажімо, у них є як громадське телебачення, і вони, вони покладаються на це телебачення, і люди, люди якби сильно дезінформовані я вважаю, що важливо зазначити, що ми говоримо не лише про режими, які відкрито проросійські. ми також говоримо про суспільства, які є дійсно політично вільними і мають розквітаючі демократії. Ну, демократії well, свого роду, але є різні сили uh, but, в деяких сам uh, uh, уряди є прозахідними. Наприклад, uh, example, як це переважно, наприклад, this, зараз, зараз this, в Еквадорі. Уряд є uh, скоріше прозахідним, Я б сказав, але also, в суспільстві все ще дуже сильні антизахідні тенденції, дуже сильні антиамериканські анти США, антиєвропейські настрої і багато лівих рухів many leftists, um, leftist лефтист му що стосується корінних народів, особливо експлуатується ця розповідь про корінні народи, які були пригнічені колонізаторами, і звісно, ми знаємо, що було пригнічення з боку колонізаторів, так так, я б сказав, що Кремль використовував ці внутрішні поділи в регіоні не тільки в Перу, а й в Еквадорі, в Бразилії, у Венесуелі, а також це антисентиментальне почуття, також проти США показати і передати цю інформацію я вважаю, що тут у нас той самий наратив російської пропаганди з цим питанням колоністів, так що спрямоване на корінні народи, як Росія в Африці, це та сама політика, яку вони проводять politic, тут. Uh, that they, uh, that they Тут у uh, Латинській Америці та там Africa, uh, Africa. в Африці, <laughs> а Росія uh, in, uh, у своїй пропаганді uh, uh, намагається uh, зобразити, to, uh, зобразити uh, себе як визволитель, так як країна, що має найкращу свободу. У світі, що є повною брехнею, адже ми знаємо з історії і знаємо зараз, що Росія розширювалася як хвороба, як рак, вторгаючись в більше і більше країн навколо, а це. Брехня насправді, але з іншого боку, на жаль, американський уряд не допомагає людям у Латинській Америці, недолюблюють Сполучені Штати, особливо зараз, коли спешли новообраний президент Дональд Трамп сказав, що він може конфіскувати. Канал uh, Панамі uh, від uh, держави Панама на uh, користь uh, сполучених штатів, тому що uh, тарифи занадто високі для uh, американських кораблів щоб uh, пройти через канал, і так далі. І тепер тому я не вірю. Що така позиція допомагає будувати гарні відносини, дружні відносини між звичайними людьми Латинської Америки та людьми зі сполучених штатів, говорячи про підтримку, урядом Росії корінних народів? Ми бачили також у 2019 році, наприклад, втручання у вибори в південній Америці. Ево Моралес, наприклад, у 2019 році. І є докази, що російський уряд. Фінансував кампанію Ево Моралеса через Росатом, наприклад. у нас також є докази, що російський уряд фінансував кампанію Петро в Колумбії, також у 2019 році. Ех, так ж, я думаю, що є такий фактор, як людський фактор. Багато людей я б сказав не настільки політично обізнані в південній Америці, багато людей не мають належної освіти і не знають, як шукати джерела не знають історію. Є багато речей, які яких вони не знають. І наприклад, я я маю на увазі свій особистий досвід з еквадору, але для людей, для політиків, нормально, наприклад, роздавати їжу. Людям, які потім будуть за них голосувати, і це нормально. або навіть у випадку релігії люди йдуть до тієї церкви, яка щось пропонує. Тож, якщо після меси є вечеря, вони йдуть у цю церкву. А якщо є деякі заходи для дітей, вони підуть до іншої церкви, та в них є свої переконання, звісно, вони мають свої пріоритети. Але я думаю, на жаль, через відсутність освіти і особливо політичної освіти, вони іноді просто обирають те, що здається для них найвигіднішим або найбільш привабливим для них. І якщо е, хтось каже о, е, це сполучені штати, які пригнічують нас, і ми нічого не можемо зробити через колонізацію і західний світ. Вони будуть в це вірити, тому що е, живуть у бідності, у них немає грошей, і їм дуже важко. А люди в дуже складній економічній ситуації схильні шукати е, відповідальних. Я б хотів додати, що на мою думку, можливо, я помиляюся, але е, здається, що захід. Глобальний захід програє війну за розуми людей у Латинській Америці зараз. програє цю війну з російською пропагандою раша Today», спутника а інших російських пов'язаних з російськими каналами. Дуже важливо мати цей регіон на увазі і боротися за нього. Я впевнений, що ми повернемося а, до цієї теми в нашому наступному подкасті, а, тому що ми лише трохи її зачепили. А, ще є багато багато про що говорити. Дуже дякую. Дякуємо вам за участь і дякуємо нашим слухачам, нашим глядачам за те, що ви з нами, і залишайтеся з нами на наступний наступний чорне небо стоп фейк.